Вітаю вас! Я Сергій Зеленін, і сьогодні на уроці ми будемо обговорювати основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії газів. У цьому рівнянні встановлюється залежність між тиском газу і середньою кінетичною енергією його молекул. Перш ніж продовжити, давайте введемо такі поняття, як мікроскопічні та макроскопічні параметри. Дослідимо систему, що складається з великої кількості молекул, наприклад, газ. Будь-яка молекула, яка входить до складу цього газу, рухається з певною швидкістю. Фізичні величини, які характеризують властивості та поведінку мікрочастинок речовини, називають мікроскопічними параметрами. До мікроскопічних параметрів, зокрема, належать маса молекули, швидкість молекули, імпульс молекули, енергія молекули. Мікроскопічні параметри мають одну особливість. Вони можуть змінюватися без зовнішнього впливу на систему. Наприклад, швидкість руху молекул змінюється внаслідок їхньої взаємодії між собою. Також газ займає деякий об'єм, має певний тиск та має температуру. Значення цих фізичних величин залежить від величезної кількості молекул. Не можна говорити про тиск, температуру або густину однієї молекули. Фізичні величини, які характеризують властивості та поведінку макроскопічних тіл без урахування їх молекулярної будови, називають макроскопічними параметрами. Макроскопічні параметри змінюються лише за рахунок зовнішнього впливу. Тому, щоб збільшити тиск газу, його нагрівають або стискають. З самого початку потрібно відмовитися від спроб простежити за рухом усіх молекул, з яких складається газ. Їх занадто багато і рухаються вони дуже складно. Нам не потрібно знати, як рухається кожна молекула. Ми повинні з'ясувати, до якого результату призводить рух усіх молекул газу. Характер руху молекул відомий з попередніх уроків. Молекули приймають участь в хаотичному русі. Це означає, що швидкість будь-якої молекули може бути як дуже великою, так і дуже малою. Напрямок руху молекул постійно змінюється внаслідок зіткнення між ними. Тому фізики використовують середнє значення швидкостей молекул. У подальшому нам знадобиться середнє значення не самої швидкості, а середнього квадрату швидкості v у квадраті середнє. Від цієї величини залежить середня кінетична енергія молекул. А середня кінетична енергія молекул має дуже велике значення у всій М К Т.
Отже, середнє значення квадрату швидкості визначається формулою. V у квадраті середнє дорівнює дріб у чисельнику V один в квадраті плюс V два в квадраті плюс і так далі плюс Vn у квадраті у знаменнику n. У цій формулі n – число молекул, V один, V два і так далі, V з індексом n – це швидкості руху окремих молекул. Середній квадрат швидкості неможливо визначити за допомогою прямих вимірювань. Проте швидкість руху молекул впливає на величину тиску, який створюють ці молекули. Пригадаємо, що тиск газу зумовлений ударами його молекул об стінки посудини. Строге одержання формули М К Т досить важке, тому ми обмежимося тільки певним описом цього одержання. Тиск – це відношення сили, що діє перпендикулярно на поверхню, до площі цієї поверхні. Сила – це зміна імпульсу молекули з часом. Якщо одна молекула пружно вдаряється об стінку, проєкція імпульсу молекули, що перпендикулярна до цієї стінки, змінює знак. Далі потрібно порахувати кількість молекул, що вдаряються об стінку за одиницю часу, і усереднити сумарну зміну перпендикулярної проєкції імпульсу по всіх цих молекулах. На рисунку представлений газ у посудині, одна зі стінок якої рухома – поршень. Під час свого хаотичного руху молекули вдаряються об стінки посудини, діючи на них з певною силою. Легко здогадатися, що чим швидше рухаються молекули газу і чим більшою є маса цих молекул, тим більшою є сила їх ударів і тим більший тиск створює газ. Рівняння, яке виражає залежність тиску ідеального газу від маси його молекул і середнього квадрату швидкості їх руху, називають основним рівнянням М К Т ідеального газу. P дорівнює одна третина помножена на М нульове помножене на N помножене на V у квадраті середнє. Тут N маленьке – концентрація молекул газу, тобто фізична величина, яка дорівнює числу молекул N велике в одиниці об'єму газу. N маленьке дорівнює N велике поділити на V. Одиниця виміру N маленьке – це метри у мінус третьому степеню. М нульове – це маса однієї молекули. Ця формула начебто виконує роль містка між двома групами параметрів – макроскопічними та мікроскопічними. Адже тиск – це макроскопічний параметр, а маса молекули та її швидкість – це мікроскопічні параметри. Основне рівняння М К Т теорії газів можна записати в іншому вигляді. P дорівнює дві третини помножене на N маленьке помножене на E кінетичне середнє, де E кінетичне середнє – це середня кінетична енергія руху молекул. Отож, ми маємо вираз, за допомогою якого можна обчислити тиск ідеального газу на стінки посудини. Тиск залежить від концентрації молекул. Крім того, тиск пропорційний середній кінетичній енергії молекул. Пригадаємо, що таке термометр.
А що він вимірює? Звісно, температуру. Однак це ще не відповідь. Що означають слова «я виміряв температуру тіла»? Що я при цьому дізнався? Що саме характеризує температура? Це не так просто, як може здатися на перший погляд. Давайте розберемося. Центральне місце у фізиці теплових явищ займає поняття температура. Всі ми добре знаємо відмінність між гарячим і холодним. На дотик ми легко визначаємо, яке тіло є гаряче, а яке холодне. Температура характеризує ступінь нагрітості тіл. Для її вимірювання використовують різні прилади, зокрема термометри. Принцип дії традиційних ртутних і спиртових термометрів ґрунтується на властивості тіл змінювати об'єм при нагріванні або охолодженні. При контакті з тілом людини ртуть у термометрі нагрівається і її рівень піднімається. За довжиною стовпчика ртуті можна визначити температуру. Теплова рівновага з плином часу встановлюється між усіма тілами, які мають різну температуру та є у контакті між собою. Покладіть в стакан шматочок льоду і щільно закрийте стакан кришкою. Лід почне плавитися, а вода охолоджуватися. Коли лід розтане, вода починає нагріватися, і після того, як вода прийме температуру навколишнього повітря, ніяких змін всередині стакану з водою відбуватися не буде. На основі таких простих спостережень можна зробити висновок, що існує дуже важлива загальна властивість теплових явищ. Будь-яке макроскопічне тіло чи група макроскопічних тіл при незмінних зовнішніх умовах мимовільно переходить в стан теплової рівноваги. Отже, температура характеризує стан теплової рівноваги системи тіл. Всі тіла системи, які перебувають у тепловій рівновазі один з одним, мають однакову температуру. Температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги макроскопічної системи. Тепер спробуємо встановити зв'язок між температурою і кінетичною енергією молекул. З досліду Штерна можна зрозуміти, що чим вища температура, тим швидше рухаються молекули і тим більша їх кінетична енергія. Таким чином, кінетичну енергію молекул, як і температуру, можна розглядати як міру їх теплового руху. Ви знаєте, що з нагріванням молекулярний рух стає інтенсивнішим. Отже, зростають середній модуль швидкості руху молекул, середній квадрат швидкості, середній модуль імпульсу молекул, їх середня кінетична енергія. Якщо два тіла перебувають у тепловій рівновазі, тобто мають однакову температуру, то середні кінетичні енергії поступального руху молекул цих тіл є однаковими.
Правильність цього положення підтверджена експериментально. У фізиці застосовують абсолютну температуру, тобто температуру за шкалою Кельвіна. Ця температура прямо пропорційна середній кінетичній енергії поступального теплового руху частинок. Е К середнє дорівнює три других помножене на К помножене на Т. Виражають її в градусах Кельвіна, позначаються великою літерою К. Нулю за шкалою Кельвіна відповідає температура Т маленьке, яка дорівнює мінус двісті сімдесят три градусів Цельсія. Загальний зв'язок між значеннями температури за Цельсієм і Кельвіном має вигляд Т велике дорівнює Т маленьке плюс двісті сімдесят три або Т маленьке дорівнює Т велике мінус двісті сімдесят три. Коефіцієнт К маленьке називають сталою Больцмана. К дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих помножене на десять у мінус двадцять третьому степені джоулів поділити на Кельвін. Окрім абсолютної температури, використовуються і інші способи задання величини температури. Їх називають температурні шкали. Найбільш поширеними з них є шкали Цельсія та Фаренгейта. Порівняння трьох температурних шкал представлено на рисунку. Додаткову інформацію ви можете знайти у конспекті до уроку. А щоб опрацювати тему, будь ласка, виконайте тести. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!